Свято у дитячому садку «Пролісок» – звичне явище. Майже щомісяця вихованцям закладу роблять подарунки і організовують дитячі шоу. Посмішку дітям та хороший настрій вихователям і батькам забезпечують ударівці. Активісти політичної партії Віталія Кличка й цього разу прийшли не з порожніми руками. Дітям благодійники подарували спортивну площадку. До речі, аналогів цього майданчика в області поки що немає.
Садочки ми починаємо робити всі, і ми зробимо всі садочки, тому що е, це діло відповідальності за свої слова. Діти – це наше майбутнє, а спорт – це здоров'я. Ми хочемо, щоб наші діти росли здорові, щасливі.
Ми завжди приймали участь у таких благодійних проєктах, приймали, приймаємо і будемо приймати. І попереду нас ще лишилось дванадцять дитячих садків, які ми заклали в програму нашої партії «Удар» Віталія Кличка, які ми зобов'язуємося зробити. Звичайно, будемо старатися, щоб ми їх зробили до кінця цього року.
Добру справу та настрій свята продовжив виконавчий директор обласного відділення Національного олімпійського комітету. Михайло Мартинюк теж приїхав не з порожніми руками. Вихованцям закладу вручив футболки, щоденники майбутнім школярикам та календарі. До слова, саме йому надали честь перерізати червону стрічку та урочисто відкрити дитячий майданчик.
Дуже приємно, що сьогодні на Коломийщині знову свято. Свято для самих найменших наших дітей, дітей, які тут навчаються в цьому дитячому садочку «Рукавичка», де зроблений такий гарний дитячий спортивний комплекс, якого немає не тільки на Коломийщині, а мені здається, і в Івано-Франківщині. І тому Головне відділення, Головне управління у справах сім'ї, молоді і спорту, відділення Національного олімпійського комітету завжди підтримувало, підтримує і буде підтримувати такі починання.
Дітям солодощі та подарунки, благодійникам за це пісні та вірші. Так віддячили доброчинцям майбутні олімпійці. Свої вміння та любов до фізкультури малеча вже продемонструвала на новій площадці. Змагання організували під патронатом малих олімпійських ігор.
Ми бачимо результат спільної роботи, це є відкриття спортивного майданчика. Звичайно, всі матеріали, вся матеріальна допомога ми завдячуємо Довганюку, пану Довганюку, який був небайдужий до нашого, до нашої пропозиції, і, відповідно, ми бачимо сьогодні результат.
Такі нові спортивні майданчики має отримати кожен дошкільний заклад, пообіцяли ударівці. До кінця року вони планують облаштувати їх у дванадцяти дитсадках.